Поки ми поговоримо про Херсонщину. Напередодні голова Херсонської обласної військової адміністрації повідомив, що сьогодні можливі масовані обстріли населених пунктів, що знаходяться вздовж Дніпра. Зараз до нас приєднається голова прес-офісу обласної адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, добрий ранок.
Добрий ранок, Яна.
Розкажіть, будь ласка, з чим пов'язана можлива активізація ворога сьогодні і які рекомендації для людей?
Е, так, дійсно, у нас е, є інформація, і також ми знаємо, що буде цей так званий в них е, свято майок та розбитих е, голів. І е, це таке у них, як кажуть, класичне е, їх військове свято, де вони, звичайно, ми зараз е, розуміємо, що вони можуть в, до цього свята присвятити саме і обстріли, і бачимо також рух техніки, і тому, звичайно, може бути, може і не бути, але краще перестрахуватися і людям не виходити, особливо в прибережних зонах за без нагальної потреби, не виходити на двір. Прислухатися, звичайно, до вибухів з лівого берега, виходів, тобто, щоб розуміти, що треба перейти в підвал, тому що на артилерію не реагує повітряна тривога, і це миттєві обстріли, і убезпечити якось по-іншому людей ми не можемо. Ми продовжуємо евакуювати, продовжуємо пропонувати евакуацію, але якщо люди все ж таки вирішили залишитися в цих небезпечних населених пунктах або на прибережних зонах Херсону, то треба в ці дні треба трошки поберегти себе і не виходити без нагальної потреби.
Зараз яка ситуація? Чи обстрілюють росіяни Херсонщину від початку цієї доби?
Ну, за минулу добу троє людей, ну це всі троє людей були, це постраждалі е, зранку вчора, тобто добу тому. Е, до вечора не було постраждалих, і вночі вибухи були, також були е, удари авіаційні каби, е, але, слава Богу, без постраждалих. Е, за вчорашній день, точніше за добу, це троє постраждалих: Милове, Берислав внаслідок дрону та Кізомис. То троє людей пошкоджено дев'ятнадцять приватних будинків, газогон. Загалом двадцять один населений пункт, в тому числі Херсон, були під обстрілом за минулу добу.
І наостанок хочу запитати вас про чоловіка, якого підозрюють в тому, що він кинув гранату учора в Херсоні. Внаслідок цього одна людина загинула, п'ятеро постраждалих. В якому стані постраждалі і яка мотивація підозрюваного?
Ну, за нашими даними, вже зараз, да, поліція дала офіційне роз'яснення того, що це підозрюваний, що це навмисне, скоріш за все. До цього, коли там вчора я ще коментував цей випадок, не було цієї інформації, і це ми кваліфікували як необережне поводження з вибуховими предметами. Зараз це вже поліція кваліфікувала як навмисне, навмисне дія, яку вчинив цей чоловік. Люди, які постраждали, які були поранені, ну, в середньому, в більшості в середньому ступеню тяжкості доправлені до лікарні, деяким чоловікам надана амбулаторна допомога, але, на жаль, загинув пенсіонер, який отримав осколкові поранення і ще до приїзду лікарів помер.
Угу. Так. Зрозуміло, пане Олександре.
Далі.
Да, дякую, дякую вам за інформацію. Будемо слідкувати за цим розслідуванням.
Дякую.
Це був Олександр Толоконніков, голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації.